Ось бачите, я з ними перемістився на пасовисько, бо не хотять вони нічого, тільки йдуть за мною і не переміщаються самі. Йдуть дай щось. А от такі трави вони їдять, обривають як листячко. Бачите, як смакують. Бо не можна їм ради дати. Вони хотять, все щось хотять. А я знаходжуся, це практично триста, ну хай триста п'ятдесят метрів від нашого господарства, вище на висоті. Е, тут, ось бачите, там грушу видно велику. Далі ось великий горіх. Тут колись люди жили. І вже десь років тридцять, як померла бабця. Вона остання тут жила. І вже діти порозходилися, троє діток було, одна дочка. Ну теж їх вже нема живими, бо це вік, який бабця померла, їй більше було вісімдесят років, бабця Марцоха звалася. Добра людина була, трудяга. Одна дочка була в Львові, жила, друга в іншому кінці села, а син е, в іншому селі е, живе Василь. Ну, вже теж вік, бо вони е, старші люди. І тут нікого немає, хата розвалилася, і все, тільки оце садочок так видно, що старі дерева. Ось суха, це черешня була дуже гарна, велика, вон яблуні. Все, все зникло практично, тільки осталося вже сухе все. Тут криниця в неї була, но висота тридцять метрів до глибини ну, води. То так подивишся на дно, так як місяць видно на дні. Ось так було, так глибоко. І, а тут це городи були. Оце ж де я стою, це все людські городи. Знизу так само, бачите, ліс сам, самопосів. І скрізь вже ліс робиться. Засівається дерево, і так ми і живемо. І ось ці кози вже трішки порозходилися, а то ніяк від мене не відійдуть, тільки топчеться. То по ногах мені, то по тому, що я найду. І зараз, якщо тільки хочу показати щось, переміщуся, і вони летять за мною. І вони летять за мною, бо ти маєш їм щось дати. Ось тут бачу знов якісь гриби здалека, ну підійти не можу, бо зараз прилетить. Ось. Бачите.
Скрізь їх є ці грибчики. Ось. Знову. Бачите, тут як появляється. Ось такі. О, а тих зеленьких по... І дивіться, вже є, вже є і не дасть тобі ні пройти нічого. Ну чому ви всі прибігли за мною? А ну тікайте. Кш. Хочу показати, як, от яка масивність тих тут грибів. Ну, от чому ви все розвалюєте, подивіться, все. І ось ціле сімейство росте тих грибів. От для чого? Ну, подивіться, і всі вже тут за мною, дай їм щось. Ой, це вже козяче суспільство. От. Дивіться, які знайшов грибочки теж. От він буде смакувати. Був такий козлик, що їх завжди їв. Подивіться, бачите? Попробував, ну, більше не захотів. Але гарні які. Ось. Ось так ми тут вже зламали. О. Вже кругом всі обійшли. І щоб я хотів, якщо були б якісь гриби позбирати, вони не дадуть нічого зробити. Бо тільки йдуть. Де ти ступив, туди й вони за тобою. Ось таке. Це не пасеш, а вони тебе пасуть. Ось, бачите, знов, щоб хотів якісь поробити знімки чи щось, не дадуть. Вже і тут. Ну куди ж ти пхаєш голову? Для чого? Це в телефон пхається, в руки лізе. Ось сосна почали трішки гризти. Ну, щоб зуби не боліли. Бачите?
Коли хотять, хвою їдять, щоб цинку не було. Цинги, верніше, вибачте. Ось так, бо забуваю вже, що, як зветься. Вон якийсь грибчик. І так, бачите, це ще якийсь інакший. Ось. Бачите? О, дуже гарні грибчики. Ну, це їстивний. О, подивіться, такого ми ще не, не знаходили. Ось як він виглядає. Ну, це їстивний гриб. Не знаю, як називається. Ось таке багатство є. Ну, я люблю гриби збирати. Дуже люблю гриби збирати. Це інтересно. І потім комусь подарувати, бо я грибів взагалі зараз не їм. Перші трішки їв, не дуже багато, смачно приготувати, як смаколики. А тепер мені не можна, то я взагалі їх не споживаю. Але все одно люблю бачити, це природа. Люблю збирати. Ну, і це моє стадо нічого не дасть зробити. І тут так вже зробилося, як лісиста місцевість, бачите, хоча е, ніхто, я ж кажу, тут засівів не робив посадок, воно само засівається. І практично такий молодий ліс, можна сказати. Ось і все. Далі подивимося, що буде далі.